Ти не мужчина, ти тряпка. Саме такі слова у луцькій школі «Розумник», де навчають дітей дошкільного віку, вчителька сказала маленькому хлопчику. Скандал буквально шокував мережу. Допис, який опублікувала лучанка Анна Срібна, набрав чималого резонансу. На опублікованому відео чітко чути, як педагогиня буквально обзиває хлопчика.
Захар, чого ти не пишеш? Я з ким говорю? Ти що, знущаєшся з мене? Ти мені обіцяв, для чого це все робити, говорити? Ти не мужчина, ти тряпка. Ти тряпка, ти не відповідаєш за свої обіцянки, значить все, ти нічого не вартий.
На іншому відео вчителька продовжує дозволяти собі відверті знущання над малечею.
Твоє слово не варте нічого, розумієте? Ти нічого не робиш, значить твоє слово нічого не варте, ти не мужчина.
Ображання і приниження тривали й тривали. Далі жінка й взагалі зачепила зовнішність дитини.
Ти що, тебе не чуєш? Тебе великий.
Лучанка Анна Срібна у своєму пості пояснила, звідки дізналась про такий вчинок працівників маленької школи «Розумник». Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили навідатися у школу «Розумник», аби особисто поспілкуватися з педагогинею і дізнатися, чому ж вона вирішила обізвати дитину. Та, на жаль, потрапити всередину нам не вдалося, бо ж двері зачинені. Тож ми спробували зв'язатися з адміністрацією школи по телефону.
Чи могли б поспілкуватися з адміністрацією з кимось? Зрозуміло, а коли буде відчинено? Зрозуміло, а в зв'язку з чим зачинено? А тобто це саме через ту ситуацію?
Згодом адміністрація маленької школи «Розумник» все ж розповіла деталі скандалу. Кажуть, вчительку, яка обзивала хлопчика, вже нібито звільнили.
Там нічого такого не було, вони вже видаляють собі, бо то дівчинка молоденька була, вона сама вибачається, мама нічого не знала. Значить, претензій ніяких немає, вибачення всі принесені за випадково слово вилетіло, і вчителька звільнена.
Тож, чи дійсно звільнили педагогиню, достеменно невідомо. Зрозуміло одне – жодна дитина не повинна чути у свою адресу скарги чи образи, а такі вихователі не повинні навчати майбутнє нашої нації. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» начальниця сектору ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУ Н П у Волинській області Інна Остапович зазначила, що про ситуацію їм відомо. Нині проводять перевірку. Тож, що буде далі із горе-педагогинею, буде відомо згодом.